У цьому відео я покажу, як проходити активність на сервісі godl. Розділ «Перегляд рекламних банерів». Це відео буде корисне тим, хто вже зареєстрований на сервісі godl. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на початкову сторінку. В верхній частині знаходиться меню. У ньому нам потрібно вибрати розділ винагороди за перегляд рекламних банерів. У модальному вікні, що відкриється, ми побачимо додаткову інформацію відносно цього розділу. Якщо ми не володіємо німецькою мовою, ми можемо перекласти сторінку на українську мову. І вже тоді ми зможемо дізнатися, що винагорода за перегляд рекламних банерів нараховується на початку наступного місяця. А розмір винагороди за перегляд одного конкретного банера залежить від того, коли останній раз ми його бачили, а також від нашого рейтинга і кількості рефералів, яких ми запросили в проект. Те, що тут указана максимальна ціна 5 євроцентів, то скоріше за все вона вказана за 1000 переглядів. Але вона не є статичною і може мінятися як в більшу, так і в меншу сторону, в залежності від кількості рекламних кампаній, які були замовлені на сервісі godl. Необхідно звернути увагу, що банери, які зараховуються в перегляд, помічені відповідною міткою. На це я зверну увагу пізніше, коли буду показувати, де вони знаходяться. А зараз нам потрібно також зрозуміти, що одні банери оплачуються дорожче, а інші банери оплачуються дешевше. Це зв'язано з тим, що одні рекламодавці оплачують саме за перегляд банера, а інші рекламодавці оплачують показ банера протягом, наприклад, 3 років. І тоді в одному випадку сума винагороди за перегляд банерів буде приблизно одинаковою, а у іншому випадку протягом першого року винагорода буде вища, а слідуючі роки винагорода буде зменшуватись. Так чи інакше, ми не можемо ніяк повпливати, які саме банери нам будуть показувати. Але потрібно також розуміти, що показ одного банера з одного IP оплачується тільки один раз протягом години. І якщо ми активно дуже листаємо сторінки сайта, то нам дуже швидко можуть почати показувати банери повторно, із-за чого деякі банери нам просто не будуть зараховувати. Також я думаю, що варто сказати, що коли у нас рейтинг, наприклад, 10% чи 20%, то сайт може просто не показувати нам ці банери, тому що сума винагороди буде дуже маленькою. Тому не потрібно переживати, що чомусь банерів немає. Коли у вас рейтинг буде вище 40, то скоріше за все банери почнуть появлятися на сторінках сайта. І ви без проблем зможете виконати цю активність.
Дальше я повставляв декілька скріншотів, на яких видно, як саме виглядають банери, за які сервіс godl оплачує нам винагороду. На кожному з них я відмітив стрілкою як самий банер, так і мітку, яка появляється при наведенні курсора. А також у лівому нижньому кутку я відмітив посилання, яке приблизно появляється при наведенні курсора на банер, за який нам буде нарахована винагорода за перегляд або нарахована винагорода за клік. Про винагороди за кліки і як вони рахуються, я розкажу у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал і ставте лайк під цим відео. Для того, щоб у реальному часі бачити всі нарахування, які йдуть за перегляд рекламних банерів на сервісі godl, потрібно у верхньому лівому меню вибрати необхідний розділ. На сторіночці, що відкриється, ми побачимо три графіки і табличку. У таблиці фіксуються всі останні зарахування за перегляд банерів, а під нею також знаходиться рекламний банер, який буде зарахований. Для того, щоб це перевірити, я навів мишку на банер і побачив номер банера. Після чого знову клікнув на цю саму вкладочку, щоб обновити на ній інформацію. І як ми можемо побачити, значення кількості переглядів змінилося. А самим верхнім рядком у таблиці ми побачимо той номер банера, який ми бачили декілька секунд назад. Можна прокрутити сторіночку вниз і також побачити цей номер банера. Він ще не обновився. Після того, як сервіс замінить банер, у таблиці появиться нове значення. Власне, так і потрібно проходити цю активність, щоб точно знати, що вона була пройдена. А для того, щоб переглянути активності за попередній і поточний місяць, необхідно спочатку клікнути на логотип godl у верхньому лівому кутку, після чого появиться кнопочка «Головне меню». І вже у цьому головному меню ми можемо вибрати розділ «Дохід». На сторінці, що відкриється, шукаємо необхідний рядок. З правої сторони буде відображатися активність за попередній місяць, а з лівої сторони буде відображатися активність за поточний місяць. Саме за активність за поточний місяць нам дадуть синю галочку у наступному місяці. А перевірити наявність синьої галочки за активність у попередньому місяці ми можемо у будь-який момент у розділі Erfolg. Для цього потрібно прокрутити сторіночку вниз і знайти рядочок з активністю за перегляд рекламних банерів. Як бачимо, синю галочку за активність в попередньому місяці я не одержав, тому що мій рейтинг був недостатнім для того, щоб сервіс показував мені рекламні банери. Але уже у цьому місяці я активно попрацював над рейтингом, тому у наступному місяці у мене синя галочка буде, чого власне і вам бажаю. А про те, як проходити інші активності на сервісі godl, я розкажу у наступних відео. Тому якщо інформація вам цікава, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент.